Працівники соціальної сфери взяли участь у психологічному тренінгу на тему «Великі права маленької людини в Конвенції ООН про права людини», організованому фахівчинями благодійного фонду «Рокада» на базі другого поверху. Учасники пройшли опитування щодо прав дитини, розібрали положення конвенції, типові порушення прав дитини, ознаки різних видів насилля, говорили і про особливості статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Завершився тренінг вправами на самозаспокоєння та зняття стресу. В Олександрійському райвідділі Центру пробації кожного першого понеділка місяця консультує юрист Олександрійського бюро правничої допомоги. Так, восьмого вересня Юрій Волков надав безоплатні консультації десяти клієнтам пробації. В П О, які перебувають на обліку в органі пробації, піднімали питання оформлення компенсацій за пошкоджене та знищене майно. Оговорили нюанси оформлення паспорту громадянина України, зняття арешту з банківських рахунків, а також питання, пов'язані з поновленням військово-облікових даних засуджених. Наступного разу клієнти пробації скористатися послугами безкоштовної правової консультації в приміщенні Олександрійського райвідділу номер один зможуть шостого жовтня. Вдвічі більше випадків ковіду зареєстрували на Кіровоградщині порівняно з минулим тижнем. Станом на восьме вересня підтвердили сто сорок дев'ять випадків захворювання. Минулого тижня зафіксували сімдесят один випадок, повідомила головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук. Кіровоградській області понад півтори тисячі родин першокласників отримали сім і дев'ять мільйона гривень на пакунок школяра. Це одноразова державна грошова допомога – п'ять тисяч гривень учням перших класів. Про це повідомили в обласному пенсійному фонді. Станом на восьме вересня тисяча п'ятсот вісімдесят дві родини отримали виплати. тисяча сто сім подали заяви через застосунок «Дія», решта – через сервісні центри пенсійного фонду. Подати заяву на отримання пакунку школяра можна до п'ятнадцятого листопада. восьмого вересня в гуманітарному ліцеї дирекцією закладу, інспектором служби освітньої безпеки та інспектором Д С Н С була ініційована навчальна евакуація з метою відпрацювання порядку дій у разі виникнення пожежі. Після вимкнення звукового оповіщення, яке сповістило учасників освітнього процесу про виникнення пожежі, здобувачі освіти у супроводі вчителів розпочали організовано пересуватися до виходів, а далі до спеціально визначеного місця – шкільного майданчика, на якому шикувалися по класах. Під час навчальної евакуації учням було доведено важливі правила безпеки та алгоритм дій.
В Олександрії відбувся дитячий турнір з тенісу «Теніс на осінь», приурочений до Дня фізичної культури і спорту. У змаганнях взяли участь вихованці Олександрійського тенісного клубу. За результатами ігор перше місце посів Матвій Степаненко, друге місце Данило Звірівщиков, третє місце Софія Євдокімова. Переможців нагородили грамотами, кубками, медалями та подарунковими сертифікатами на відвідування басейну.